Мати увагу дітей. Дівчата, ви мене чуєте? Особливо я хочу мати зараз увагу дітей, які є на цьому стадіоні. Дівчат, ви мене чуєте? Чуєте мене?
Чуємо.
Добре, друге питання. Україну любите трошки чи дуже сильно?
Дуже сильно. Дуже сильно. Дуже сильно.
Переживаєте, що в Україні зараз не дуже все добре і наші чоловіки, хлопці, наші тати, вони захищають нашу землю і вони навіть там деколи своє життя віддають. Переживаєте за це все?
Так.
Ви хочете, щоб був мир в Україні?
Так.
Сильно хочете?
Так.
Хочу вам сказати, ще одне питання. Як ви думаєте, боротися можуть тільки чоловіки і тати, і дідусі?
Так.
Таке питання. Діти можуть боротися?
Звісно. Звісно. Ні.
Так, двоє кажуть, звісно, одна каже ні. Я хочу запитати в людей, які знаходяться на цьому стадіоні, чи можуть боротися діти?
Так. Так.
Так, отут я бачу, є старші жіночки. Я хочу запитати, чи можуть боротися діти? На вашу думку, чи можуть боротися діти?
Так можуть.
Дуже добре. Щоб затвердити цю думку, я хочу почути ще одну думку від сусідки. Як ви думаєте, чи можуть боротися діти?
Звичайно.
Дуже добре, дуже радісно, що такі позитивні відповіді і такі, можна сказати, оптимістичні. Ми звикли до того, що боротися за мир тільки можуть чоловіки. Тобто вони беруть зброю в руки. Скажіть, будь ласка, яку зброю беруть наші чоловіки на Сході? Хто знає, давай, скажи.
Пістолети.
Пістолети, що вони беруть? Що, чим вони захищають нас, щоб нас не вбивали, щоб в нас було мирне небо?
Танками, гранатометами.
Молодець, Іринка. Хто ще скаже, чим? Я вам скажу одним словом, це є фізичний вид зброї. Танки, гранати, міни, кулемети. Наступне питання. Як ви вважаєте, яка зброя є значно сильнішою, ніж фізична зброя? Хто має відповідь, підніміть руку. Іринка, ти знаєш, я хочу цю дівчинку.
Так.
Танк – це сама сильніша зброя, так? Ні. Я питаюсь, яка зброя є ще сильніша, ніж танк?
Давайте нехай нам скаже Іринка. Я прошу вас послухати цю чарівну дівчинку, яка приїхала до вас на свято зі Зборова. Насправді, про що ми з вами хочемо поговорити, це про всеукраїнський проект «Моя нова Україна». В цьому проекті є величезна кількість дітей з цілої України. Величезна. Дуже вам дякую. Просто я думаю, я прошу, дівчата, йдіть теж сюди, йдіть на сцену. Всі-всі, йдіть, хто тут з нами розмовляв. Ми говорили про те, яка є зброя сама найсильніша. Ось Іринка, яка приїхала зі Зборова, як одна з представниць Всеукраїнського дитячо-юнацького проекту «Моя нова Україна», вона хоче сказати вам.
Відповідь проста. Слово – це теж зброя. Набагато сильніша, ніж кулемети чи танки. Без ведення інформаційної війни неможлива перемога. І в відкритому збройному протистоянні.
Ви вибачте її, вона захвилювалась, так, Ірина?
Та, я просто не була на такій великій сцені ще ніколи.
Вона вперше на такій великій сцені, тому, Іринка, не хвилюйся, ми всі разом. Від сьогодні, відколи така страшна чорна хмара насувається на нашу Україну, я вам хочу сказати, вчора новини, які прозвучали, вони дуже такі, що заставляють, реально, мороз по шкірі. Вчорашні новини, що президент Путін, він почав нападати на Білорусію. Таким чином, він хоче зробити там те саме, що він зробив в Грузії, в Придністров'ї і в Україні. Він хоче кусок відібрати. Таким чином, вони оточили Україну, оточують нашу Україну зі всіх сторін. Далі, наступна новина, прогнозують, що до кінця цього місяця, я не хочу лякати дітей, тому що шкода, вони маленькі, але таке сталося, що може бути повномасштабне вторгнення до кінця цього місяця. Я хочу, щоб цього не було так само, як і ви, тому що це буде страшна біда. Але перед цією угрозою, яка навалюється на нас, ми повинні єднатися.
Ми запрошуємо вас приєднати. Чому я хотіла увагу дітей? У нас в проєкті, дівчата, йдіть сюди, будь ласка. Зараз я хочу, щоб дівчата сказали. Одне питання до вас, ідіть сюди. Хто сміливий? Бистріше. Вони такі гарні, в таких платячках. Дівчата, давайте так скажіть, діти можуть боротися чи ні?
Так.
Яка найсильніша зброя, якою навіть діти можуть боротися?
Словом, піснею.
Молодчина! Ви почули дівчинкини слова? Повтори, будь ласка, як ми боротися, бо можемо боротися?
Словом, піснею.
Можеш голосніше?
Словом та піснею.
Словом та піснею, танцями, будь-чим. Але основне, про що хочемо сказати, що слово – це є величезна зброя. Зараз, перед тим, як трошки я в кінці скажу про наш проект, але оскільки наші чоловіки захищають зараз територію, а слово – це є велика зброя, я попрошу зараз. Ви бачите, до речі, такого чоловіка з рижим волоссям.
Бачу.
І що? Який він, правда, кумедний?
Так.
Дуже-дуже?
Так.
Так от, ви бачите, що в нього в руках?
Букви.
Букви, що можна зробити з букв?
Слово, речення.
А ще слово, так? Тобто ми можемо боротися саме зараз. Хочу зараз закликати усіх, хто є на стадіоні. Наші чоловіки, до речі, цю акцію зараз, про яку я говорю, узгоджено з вашим головою сільської ради. В принципі, хотіли говорити ведучі, але оскільки так вийшло, що я вже тут, значить ми запрошуємо зараз всіх встати в одну команду велику. Тобто всіх встати, ну, тут можна перед сценою, щоб зробили гарну фотографію. На передню лінію встануть усі діти, тільки діти. Далі клоун, до речі, його звуть Тяма. Він також є головним координатором дитячо-юнацького проєкту «Моя нова Україна» в Тернопільській області. Він мене підганяє, так. Значить, всі строїмося. Що ми хочемо зробити? Нехай наші захисники, які роблять можливим проведення цього свята, роблять можливим наше життя, що на нас не падають бомби. Ви розумієте, дуже страшна цифра, 11 тисяч загибло хлопців. Ви можете це уявити? Тобто ці дівчата, які тут стоять, вони можуть не знайти для себе чоловіка, якщо ми не будемо Боротися, ми не будемо перемагати. Нам потрібно перемогти інформаційного ворога. Повірте, якщо ми переможемо інформаційного ворога, то тоді збройну перемогу теж буде легше отримати. Тому я прошу зараз, Тяма, покажи, де потрібно людям встати. Так, полуколом, будь ласка, ми запрошуємо, щоб всі підійшли і встали полуколом, а він роздасть дівчатам, дітям, які будуть на передній лінії, роздасть букви. Тоді ваші координатори вашого населеного пункту, вони зроблять гарну фотографію, яка полетить на передову, і хлопці, які захищають нашу вітчизну, вони прочитають. На цих буквах буде напис: «Дорогі захисники, дякуємо вам за мирне небо». Запрошую всіх до цієї всеукраїнської акції, в даному випадку всегаївської шевченківської акції. Дякую за увагу. Прошу всіх підійти і встати за дітьми. Нехай це буде звернення від цілого українського народу. Дітки, підходьте, беріть собі букви. Я бачу, слово «дорогі» уже вистроїлось. Вибачте, що я так трохи імпульсивно говорю, розхвилювалась просто. Дуже, неожиданно прийшлось взяти мікрофон. Планувала якось все спокійніше, <laughs> вибачте. Так, бачу слово «дорогі», і там треба пробіл, когось поставити між двома буквами. О, дівчинка, дівчинка в блискучому, встань, будь ласка. Або там мама якраз гарно сидить, якраз добре. Слово «захисники» в нас вибудувалось. Тяма, таке прохання, щоб вони ставали полуколом, тому що якщо вони встануть в рядочок, фотографію неможливо буде зробити. Дівчатка, робіть полуколо, ось так, щоб стояли. Тоді наш оператор, який під сценою ходить, він зробить гарну фотографію. Я прошу дорослих, які є, допоможіть, будь ласка, дітей построїти, щоб гарна напис була полуколом. Так, захи. Так, букви «И» немає. О, добре. Захисники, дякує. Так, дітки, хто ще є? Давайте. Буквально ще декілька слів нам потрібно скласти. Нехай вони побачать нашу вдячність. Усі, усі. Ми можемо боротися, ми можемо показати навіть російському народу, наскільки сильно ми любимо наших захисників. Бо тому що в Росії обманюють, що тут бандерівці, які вас їдять. А якщо ви будете стояти з буквами, вони поймуть, що це все брехня, що ви всі живі, ніхто вас ще не з'їв.
Що ми якісь не людожери.
Да, що тут нема людожерів, що бандерівці це ніякі не фашисти, як там розказують. Так. Тут уже хочуть наступну робити, продовжувати вашу чудову святкову програму. Ми просимо, дітки, хто ще не вийшов? Підходьте, всі, хто хочете подякувати вашим татам. Ви знаєте, дуже багато, ну не дуже багато, але деякі чоловіки, вони, ну я чула такі прикрі історії, коли вони кажуть, я втікаю на заробітки, щоб мене не вбили, щоб мене не взяли в армію. Ви знаєте, коли я таке чую, я розумію, що українці поділяються на дві категорії. Одні такі, що їм байдуже, що буде з нашою країною, а інші вони готові віддати не тільки своє здоров'я. Ви знаєте, як багато зараз хлопців, наших мужчин, які стали інвалідами, але вони також навіть віддають життя. І тому зараз, дітки, я бачу, вон ще маленький хлопчик в жовтій кепочці. Хлопчик в жовтій кепочці. Ау! Хлопчик, хлопчик в жовтій кепочці. Ти дивишся зараз на тяму. Підійди до нього. Не чує.
Діти, підходите, робите фотографії. І дякуємо нашим захисникам України. Ми повинні їм дякувати за мир в Україні.
Залишилося буквально два слова. За мирне, вже бачу, є, дорогі захисники, дякуємо вам за ми. Хто буде букву «Р» тримати? Молодець, дівчинка в рожевому. Дякуємо тобі, що ти не байдужа. Дуже дякую. Ще потрібно 6 дітей, буквально 6. Так, давайте, діти, дивіться на мене. Я буду вам казати, чи ви добре стоїте. Дорогі, станьте так рівніше, ближче один до одного. І буквочку О трошки вниз опусти. Там в рожевій рубашечці, в рожевій футбол. Отак, добре. Далі, захисники, дуже добре. Дякую. Є. Дівчинку з буквою М трошки ближче підсуньте.
Ближче до букви Е, до Є, до букви Є. Дякуємо. Добре. Слово вам трошечки має бути з пробілом. Дуже добре, хлопчик. Букву А. Посунь того хлопчика до тебе. Так, дуже добре. І дівчинку, що там в неї гарне мале лице розмальоване. Так, хлопчик, переверни букву. Я якраз їх намагаюся стягнути. Вам, хлопчик з буквою А, підсуньте його ближче. Вам, діти, слово «за», підійдіть ближче до вам. Давайте, давайте. Я прошу ще декількох дітей. Я подивлюся, хто тут є з дітей. Дівчинка в червоному, будь ласка, йди і візьми знак оклику. Знаєте, в нас є 7 знаків оклику. Це особливо, щоб була привернута увага. Хлопчик в полосатій рубашці, будь ласка, візьміть знак оклику. Хлопчики, хто любить Україну? Хто? Хто з вас любить? Потримайте букву, знак оклику. Так, дякуємо вам за мирне небо. Трошечки ще підсуньтеся сюди. Дякую тобі, хлопчик в полосатій рубашці. Ні-ні, ти не туди побіг. <laughs> Три знаки оклику. 4. Ну давайте ще три, щоб дійсно було видно, що справді, справді ми їм дякуємо. Справді ми не байдужі, що справді ми за них хвилюємося. Хлопчик, переверни букву, бо ти букву П поставив. Так, дорогі, дівчинка, букву на И поміняй. Дорогі захисники. Дівчинка, букву Т переверни на У. Добре. Дякуємо вам за мирне небо. Так, зараз всі поставте буквочки на один рівень. На один рівень. Дорогі захисники. Пробіл зробіть між дорогі захисники. Добре, дякуємо вам. Мирне небо, за мирне. Зробіть на один рівень букви. Хлопчик з буквою Е, підніми її трошки догори. О, добре, небо. Дуже добре. А зараз іще слово «за» поставте на один рівень. Зараз робимо фотографію. Дякуємо. Слово вам разом встаньте. Хлопчик, підсунься до тих. Вам разом. Добре. Чудово. Добре, пане оператор?
Добре, зараз на рахунок раз, два, три тримаємо і роблять фотографію. Увага! 1, 2, 3. Фото зроблене. І зараз ще, що ми попросимо? До речі, подивіться на клоуна Тяму. Бачите, не хватило кому букви тримати. Він вирішив пожертвувати <laughs> своїми двома руками. Добре, дякуємо. Тяма, зараз що ми зробимо? На 3-4 всі разом, дружно, хором, дуже-дуже голосно скажемо. Дорогі захисники, дякуємо вам за мирне небо. Добре, діти, зрозуміли? Що? Я не чую. Ну, всі разом. Всі разом кажемо, але я не буду говорити в мікрофон, ви будете самі, тому ви повинні дуже голосно говорити. Добре? Давайте потренуємося. Я спочатку так, дорогі захисники, 3-4. Добре, друга частинка, тренуємося. Дякуємо вам за мирне небо. 3-4. Добре. Тепер без підсказки від самого початку і до кінця ви говорите самі. Добре? Дуже-дуже голосно, тому що ваші тати, ваші брати, вони це побачать, вони побачать, як ви сильно за них переживаєте. Їх це дуже підбадьорить, розумієте? Це дуже для них важливо. Давайте, нагадую, дорогі захисники, дякуємо вам за мирне небо. На рахунок раз, два, три ми це говоримо. Раз, два, три. Чудово, ви дуже молодці. Будь ласка, не знаю, може підбіжіть до Тями і всі на кучку складіть букви. Добре? Дивіться, яка в нас класна, чудова команда підростаюча.
Запрошуємо всіх дітей з гаїв Шевченківських віком від 6 до 16 років у проект «Моя нова Україна», де діти борються за мир. Підходимо в намет і реєструємось активно.
Так, хочемо вам сказати, що ось тут неподалік сцени ви бачите діти від 6 до 16 років, ви можете підійти і познайомитися з ролями, які є в проєкті. Насправді дуже цікаві, дуже багато ролей. Хочу вам сказати, що по всій Україні проводиться така, скажімо, цей проект реалізовується. Тобто, що вони роблять? Діти формуються в команду, велику команду, яка складається з 180 дітей. Ці діти, вони навчаються, і далі вони роблять великі гарні заходи, які мають за мету перемогти інформаційного ворога. Також хочу вам сказати, що у вас зараз буде продовжити концерт, а неподалік сцени ми хотіли би трошки з дітками вашими пограти деякі ігри. Тому зліва, справа від сцени ви зможете... Ні, зліва. Так. Добре. Запрошуємо не встидатися, заходити прямо в намет, знайомитися з ролями, і там вам скажуть, як долучитися до цієї всеукраїнської команди. Ми вам всім дякуємо за увагу. Іринка ще щось хоче сказати.
Активно! Заходимо. Дякуємо за увагу.
Дякуємо. Усі разом.
Поздоровлення гаївчан з їхнім святом села.
Ми дуже сильно хочемо вас поздоровити, особливо ось, до речі, я вам хочу сказати, наш клоун Тяма – це головний координатор проекту в Тернопільській області. Він дуже скромний насправді, він навіть на сцену його було неможливо витягти. Тяма, будь ласка, я знаю, до речі, він теж мав бути тут, щоб виступити. Будь ласка, покажи дітям те, що ти вмієш. Будь ласка, прямо зараз. Ну це ж твій виступ мав бути. Музику. Музику. Добре, ви можете включити музику, якраз він пожонглює і все. І ми вже йдемо. Добре? Просто його запросили, він мав тут вам показати своє вміння, запросити дітей. Що, нема кегль? Хто бачив кеглі, може, пробігали. <laughs> Ура, знайшлись кеглі, ноги ще не виросли. <laughs> Може, ви без музики, Тяма? Включіть, да, буквально одну хвилинку він вам покаже. І всього вам доброго, і ми віримо, що ми здолаємо, і Україна буде без ворога, без окупації. Так, давайте, включіть музику, дякую.
Ритмічну музику, будь ласка.